Сьогодні у нас така історія цікава. Знайомтеся, новеньке кошеня. Не могла його не забрати по тій причині, що мені його принесли прямо <laughs> додому. Принесли дівчатка, дітки, які знайшли це кошеня, які бачили, що підібрали його місцевої собаки в нашої мухи, яка противна така, вона нових не признає взагалі, вона може їх кусати, роздирати. Ну, така вона характерна. Тихо, Одрі, тут у нас ще Одрі сидить. Характерна дівчинка. Дівчата відібрали це кошеня, я щось не зрозуміла, не зрозуміла, чи вона спіла вкусити його за лапку. Ось бачите, як він лапку, ну, це хлопчик тримає. Одрі, ч, почекай, дай, дай мені відео зняти. Бачите, вона йому болить, я не можу зрозуміти, чи то укус, чи що там. Ну, зараз темно, вечір. Принесли його в гараж, поки ось так переноситься. Тут він пересидить, а завтра при світлі буду дивитися, що там. І в середу, якщо що, ми їдемо до ветеринара, повеземо трьох, трьох, а може більше кицьок. Це вже залежить від того. От бачите, щось там є. Ось, показує він нам щось. Але щось незрозуміло. Мені зараз темно, я сильно не побачу. Може, щось і забилося, але то треба, щоб лікар подивився. Може навіть е, зробити не наркоз, а як це седативне, да? Це, ну, вроді так, да? Щоб обездвижить, щоб він дав подивитися цю лапочку, що там, може дійсно щось туди залізло. То, дивіться, в суботу, не завтра, це буде післязавтра. Ми збираємося до ветеринара, а ми збираємося по справам і заодно завеземо кого зможемо. До речі, хвостик у нього дуже короткий і він зламаний на кінцівки. Але зламаний так, <laughs> ну, давній перелом. Подивіться, як він лягає. Сонечко моє. Бідосічка, як він лягає клубочечком, да? Ось насипала корм. Він не хоче їсти, дівчата, я так зрозуміла, що накормили, бо він не голодний зовсім. Кошеня не голодне. Завтра покапаю сілафортиком. Одрічка, Одрічка, тихенько. Одрі — це та, що з криші собачка, вона тут теж в гаражі поки. Кошеня нібито так не боїться, ну якби не панічно, да? Ну, нема вибору. А, то в суботу, в залежності від вашої допомоги на стерилізацію, скільки, яка буде допомога, стільки повезу котів. Сьогодні знову говорила зі знайомою, там плюс три дорослих кішки і троє кошеняток незрозуміло якої статі. Треба допомогти стерилізувати на цій вулиці. Нікому вони не треба, вони прибилися. А якісь домашні, які просто ніхто вже в дім не бере, розумієте? А, а десь там померла хазяйка і ходять годувати. Ну, такі, такі історії. Тобто треба обов'язково стерилізувати. Плюс просила допомогти стерилізації собаки, яку треба ловити, теж прибилася до людей на окраїні містечка, не йде в руки. І також мені принесли записку, навіть додому принесли записку, що одна жінка просить допомоги в стерилізації кішки, в неї ще двоє кошенят.
Не дзвонила ще цій жіночки, буду завтра дзвонити. Якщо мене дивиться жінка, яка мені писала за ламу, теж з вами зв'яжемося на днях обов'язково, бо дуже тяжкий якийсь тиждень. Вирішується питання з відправкою Руді. Там потрібно було дороблювати документи. То все треба скоренько і, ой, чесно, трошки я взагалі, ну, важко. Сонечко, ти потерпиш до завтра, не знаю, що з тією лапкою, ну, отак він буде спати маленький. Ну, тут зараз не холодно, в принципі, ще терпімо, можна сказати, ще не морози. Але кошеня треба розбирати, бо холод настає. І що з ними робити? Це вже якесь там двадцять енне кошенятко, ви ж розумієте, що вони ростуть і треба щось робити. Немає приміщення, де їх утримувати дорослими. Ну, в клітці це не варіант для довгосрочного такого проживання. А у нас немає приміщення такого. Ой, якось так. Ну все, я буду закінчувати, хай бідосічка спить. Дуже хочу спадки, хай спить маленький. Буду розповідати вам, завтра погляну, що, що я зможу там надивитися, хоч обробити. А в суботу треба до ветеринара ось іще плюс одного вести. Будемо бачити, в мене зараз є на стерилізації лише двох кішечок, ну, двох котів. Все, більше коштів немає, а ну, в планах у мене три. Якщо зловлю завтра чорненьку таку кіцю маму, завести двоє моїх кошеняток, кіцю маму, плюс іще сусідську кішку, яка у мене зараз на лікуванні. До речі, я вам її ще навіть не показувала. Якось зараз важко знімати відео, ну, дуже багато справ таких, знаєте, але обов'язково вам зніму, там треш теж, там повний треш. То я не знаю, чи я її буду брати, чи її ще відкармлювати далі, чи вже стерилізувати, бо я її пролікувала. Там і зуби, і стерилізація. Ой, не знаю, не знаю. Ну, кошт, коштів треба багато, коштів треба на корм, лише заказала ось. Будемо переходити на дешевший варіант, бо, ну, я не витягую вже просто. Кошенята ростуть, більше потребують їсти і, ну, чесно, ось знову сьогодні віддала все останнє, але ж завтра прийде, не зрозуміло коли. Ну, дуже важко і дуже багато коштів йде саме на харчування, на вакцини і на стерилізацію, все. Ну і перетримка. Якось так я лікування навіть нічого не кажу, бо воно сюди не входить і на це коштів немає. Добре, що все можу полікувати сама, ну, крім лапульки оцього масіка. Він даже мав мене на увазі, скрутився калачиком і буде собі маленький спати. Ну і все. Добре, буду тримати вас в курсі. Дякую вам за увагу і за вашу фінансову підтримку.